Хочу показати вам красеня. Подивіться, як вимахав красень хлорофіту. Просто огромний-огромний звір виріс. А, я його садила, пересаджувала з отакого другого серпня. Сьогодні друге жовтня, це тобто два місяці, він просто вимахав настільки, що я з нього просто в шоці. Подивіться на цього. Ух! В той самий день я висаджувала і його діток. І подивіться, як ці дітки теж вже стали огромними, огромними дітьми. А, і що ще хотіла сказати, ну, є багато кажуть, що він прискіпливий. Я, чесно кажучи, ну от чесно кажучи, я зовсім ніякої прискіпливості в ньому не помітила. Пересаджений в земля, стояв у мене все, ну, оцей весь час, просто в тіньочку на вулиці. Ну, поливала я його. Взагалі ніяких танців з бубнами я з ними нічого не пляшу. Ну, шикарно наросло. Я не хотіла його взиму пересаджувати в більший горщик. Тут він сидить в дванадцяти літрах. От не хотіла. Я думала, поріжу йому, ну, дітей, е- поставлю на черенкування, а він залишиться в цьому горщику. Але хтось невідомий цієї ночі вніс корективи. Зранку отака картина, з нього все вирито. Я думала, коти, бо у мене коти тут живуть. Ну, як живуть? В цій теплиці вони лазять. Але коли я почала отут ритися, слухайте, зараз, зараз я вам знайду, де воно, бо я ж трошки його подвинула. Там ціла нора. Дивіться, бачите, там нора. Хтось туди просто заліз. Я не знаю, хто це. Ну, не знаю, на мишку, чесно кажучи, не дуже похоже, тому що так прям вивернуто, коріння повидьоргуване. Я, звісно, боюсь, але я дуже сподіваюся, що там вже нікого нема. Пів-пів, ей, ти! І що ще я помітила? Я, коротше, отак перевернула, аж подивитися на коріння. Дивіться, тут пусто. Просто пусто. І тому я приймаю рішення його зараз пересаджувати. Ну, бо просто там нема землі. Я, звісно, дуже боюсь туди залазити, чесно говоря, але мені жалко цього красення, я буду його спасати. Бо що це таке взагалі? Нічого собі. Так, хочу ж це все діло достати. Слухайте, ну я боюсь, чесно. Боже, воно там так все порито. Ого! Ого! Цілі ходи! От, ну, ближче знімайте. Ого, вона просто виїла. Нічого собі, хто це? Яка це миша?
Слухайте, я з таким, чесно кажучи, не стикалась. Що це може бути? От просто даже, може, хтось знає, що це таке? Ну, це може так миша виїсти. Подивіться, просто виїдено все. Я, чесно говоря, вообще не можу даже представити собі, що це таке. Я, чесно кажучи, не думала, що тут прям така ситуація. І, і тепер же ж мені треба його якось спасти. Жалко, такий красавчик, нічого собі. І, в общем, в більше я не буду його висаджувати. Ну, куди там коріння просто поїдене максимально. Я зараз його обратно в цей горщик, добавлю земельки. Ужас. І буду спасати. Добавила землі в цей горщик, ну, тому що її просто немає. Ну і сажу назад, боже. Ну давай, мой дорогой. Кошмар. <clears throat> Прямо ці ж ходи тепер теж треба якось землею за... заетовать. Ой, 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 позалазили. Ач! Так, ну наче все, земельки підсипала, притрамбувала. Буду сподіватись. Ну, вообще, вообще хлорофітум дуже живучий. Я ж кажу, я не знаю, чому деякі кажуть, що він там прискіпливий. Абсолютно. Дуже сподіваюсь, просто коріння дуже пошкоджене. Ну, я думаю, нічого. А зараз я ще ж, ще ж дітей трошки в нього позабираю та поставлю на множення. Ну, це да, прикольчики такі бувають в теплиці. Що воно? Хто його знає. Ну, а до теми розмноження хлорофітумів він дуже легко множиться. Оцих діточок беремо і обрізаємо так на цих вусах. Тут же аж по дві. Ось, бачите? Отакі дітки. Тут вже, чесно кажучи, такі діти. Вже можна їх в окремий вазон сажати, дивіться, які здорові. Ну, так їх акуратненько. Оп, і розділяємо. Так, трошки таких діточок нарізала. Е, беру касетку. Касетка така, е, з величенькими комірками. Ну, такі гарні, бо ну, діти вже тут такі хороші, що маленька не підійде. І просто в землю чикс, і по бокам гарно придавила. Опа! Це взагалі дідь огромний. Отак ось. Хопа! І по бокам. Хопа. Так, поки оце вставляю дітей в землю, <laughs> розкажу вам трошечки про догляд за ним. Да, я вже казала, що він, в принципі, нічого особливого. Я вам хочу сказати, що я навіть інколи забувала його і поливати. Ну от реально. Було спекотне літо, він влітку на вулиці був. То єдине, що один маленький у мене стояв на сонці. Він виріс, він ріс, але не так. Тобто на, на сонці він в'яв. Ну, в общем, ні, тіньочок, тіньочок. Ну, а на зиму, то, звісно ж, забираємо його додому. Я його заберу в теплицю. У мене теплиця взимку буде опалюватись. Хоча, чесно кажучи, в мене і місця для такого вже коня <laughs> вдома я не знайду. Готова, касеточка готова. Я щось вся в землі, непонятно що, зараз її гарненько пролью.
Але я це буду робити на полу. Оп! Беру шланг і проливаю. Так, щоб не болото, але і не сухо. Готово. Все це діло я заношу в теплицю, ніякою плівкою я це не накриваю, але в теплиці це має бути тіньове місце, щоб сонце на нього не попадало. І все, буде він тут стояти, слідкувати, звичайно, за поливом, щоб він постійно був вологий, щоб не пересихала земля. І все, він дуже швиденько дасть корінці. Якщо це, в принципі, у вас десь е, в домашніх умовах і треба там один-два е, собі зробити дитя, то це ви можете зробити в стаканчик чи в якійсь там ємності. Поставили, але все те саме, не треба накривати плівочкою, щоб було вологе і тіньочок, щоб сонце десь не, ну, чи на підвіконні, чи де не ставте, бо щоб, щоб сонце не попадало. Так, ну а цього мого красення, ще я його не докромсала, ще буду ставити на вкорінення, але зараз я його гарно залью, гарно прям, от прям хорошо я його залью, бо він там і сухий, і щоб ті всі дірки поїдені якось теж заділались. І, і я не буду його ставити на те місце, де він стояв. <laughs> Десь треба мені його переставити, тому що це ж непонятно, що воно ж там в теплиці є. Мабуть, я його сьогодні залишу все ж таки на вулиці. А там побачимо. Поки що потепління, то хай побуде на вулиці. А там вже будемо дивитися.